Знаєте, чого вас зупинили?
Ні.
В правилах дорожнього руху написано, що е, частота бликання поворота, знаєте яка? То у вас не зрозуміла частота бликання.
Яка?
От включіть лівий поворот і включіть правий поворот, і ви побачите, що правий поворот не з такою, як треба, частотою моргання.
Подождіть, з я... А, стоп, стоп, стоп.
Да.
З якою частотою, а ну-ка назвіть, з якою частотою в нас блимає поворот? Назвіть, скільки в секунду чи в минуту? Ви поміряли чимось?
Секунди, а це не треба мені міряти.
А що вам надо?
А треба вам дуже просто, працівник поліції, зняти форму та звільнитися зі служби, тому що такі працівники поліції не повинні працювати. Так, друзі, це вже старе відео, його багато в певний час розповсюджували і обговорювали, але сьогодні не про це. Сьогодні про зміни і про те, що кожен з вас може зробити. А у нас із вами дійсно є певні проблеми. Які це проблеми? Це поліція, яка зупиняє без законних підстав. Поліція, яка кошмарить водіїв, перевищує повноваження і змушує кожного відчувати себе винним ще до пояснень.
Та не ламай. Ти, ти ж зараз приїде, я, я ви, я позвонив в поліцію, ждем реагу...
З автомобіля, будь ласка. З автомобіля виходьте. Вам буде з позовом.
ждем реагування, машина нова. Машина нова, ждем реагування. Дивіться, ламають, дивіться, ламають вікно.
Нам це набридло. Ми хочемо це змінити і можемо. Разом з вами, друзі, ми маємо знання, як водії можуть захищати себе в межах закону. А ви можете стати прикладом для інших. Наприклад, якось цей.
Суть скоєного правопорушення, причина зупинка, докази по справі, докази свідків, е, відеофіксація.
В свою чергу ми запускаємо челендж «Звичка водія». Його мета – сформувати у кожного водія звичку вимагати дотримання своїх прав у спілкуванні з поліцейським. Як долучитися до даного челенджу? Перше, необхідно завантажити безкоштовний P D F-файл з алгоритмом дій під час зупинки і роздрукуйте обов'язково його для зручності. Друге, якщо вас зупинить поліція, вмикайте камеру та дійте за алгоритмом. Посилайтесь на конкретні норми закону, зазначені у файлі. Третє, надішліть нам відео, ми його проаналізуємо, підтримаємо та покажемо іншим. Все детально, покроково описано в нашому P D F-файлі. Це, друзі, буде дуже крута ідея, якщо ви її підтримуєте та почнете реалізовувати по всій території України. Челендж «Звичка водія» дійсно може змінити певні обставини на дорогах України. В свою чергу у вас виникає питання, а що ж я тоді отримую, коли буду діяти ось по такому сценарію, про який ви розповідаєте? Відповідаю на ваше питання, що ви отримуєте.
Перше. Зразок скарги на поліцейського, якщо ваші права були порушені. Друге – це доступ до телеграм-чату з юристами та іншими учасниками даного челенджу. Третє – поширення вашого кейсу на наших медіаресурсах. Ваш приклад, він буде надихати і інших. Четверте – це упевненість у собі. Ви будете знати, що і як робити в будь-якій ситуації, яка може трапитись на дорозі. Мета даного челенджу – звичка водія максимально проста. Хочемо поліцію, яка служить, а не лякає. Хочемо громадян, які не бояться, а знають свої права. І лише разом це дійсно можливо. Якщо хоча б кожен другий водій діятиме за алгоритмом, беззаконня на дорогах від працівників поліції зменшиться вдвічі. Ставай частиною змін. Долучайся до нашого челенджу «Звичка водія». Всі деталі стосовно даного челенджу, друзі, в описі під цим відео. Обов'язково перейдіть, ознайомтесь. В свою чергу, якщо вам потрібна надійна юридична підтримка на дорогах України, без вихідних, без святкових, це клуб юридичного захисту водія. Долучайся до нашої спільноти, щоб мати надійну юридичну підтримку на дорогах України по всій території України. Що потрібна корисна література, переходимо в наш шоп, там також багато чого цікавого. Що ви думаєте стосовно такого челенджу? Звичка водія – це новаторство, яке клуб юридичного захисту водія запроваджує. І має надію, що ми почнемо щось змінювати. Якщо працівники поліції не можуть вивчити декілька статей, декілька нормативно-правових актів, то ми їм будемо розповідати, ми будемо ділитися цією інформацією. Якщо їх не навчають, якщо вони не проходять відповідну переатестацію, не підвищують свої знання, то це потрібно терміново змінювати. Щоб не було, друзі, ось такого.
Ніхуя собі, дивіться, пацани, який алабай, бля.
В нашому розробленому пі ді еф-файлі чітко викладено, як діяти. Перше – залишатися в автомобілі. Деталі, посилання на чинне законодавство. Друге – відеофіксація, посилання на чинне законодавство, чому дозволено, чому не заборонено проводити фото-відеофіксацію, як чомусь багато працівників поліції стверджують і кажуть, що це заборонено, це не передбачено, чи вигадують ще якісь історії. Третє, щойно поліцейський почне з вами спілкування, попросіть його, що надати службове посвідчення, для чого, в рамках якого нормативно-правового документа все розписано в пі ді еф-файлі. Четверте. Перевірка законності зупинки транспортного засобу. А це стаття тридцять п'ята. І не забуваємо, там одинадцять підстав для зупинки згідно закону України про Нацпол. Детально все викладено в пі ді еф-файлі. П'яте. Надіслати нам відповідне відео. Незалежно від поведінки.
І відповіді працівника поліції, ваше відео не просто доказ, а крок до змін системи. Ставай прикладом, скачуй файл, долучайся до челенджу і приймай участь. Це дуже важливо, друзі. Ось така ідея у нас є. Що ви думаєте з цього приводу? Підтримуйте, долучайтесь, запроваджуємо нові зміни. І не забувай, друже, якщо ти вперше на моєму YouTube каналі, підписка з тебе, коментар з тебе і також мій ось телеграм-канал. Переходимо, там виходить багато чого цікавого, що я не публікую на своєму YouTube каналі.
Так а де протокол на блимання?
Поди... Подивитись.
Та не треба дивитися, протокол випишіть на зупинку, будь ласка.
За що?
Протокол про що?
За... Ну ви зупинили, б- чи, чи була причина чи ні?
Ну то що?
Який протокол?
А що, за це протокол? Та ні, ви помиляєтесь.
Конечно, причина зупинки.
Ви дуже...
Згідно чого?
Ви помиляєтесь.
Як це згідно чого?
Згідно чого я зобов'язаний зараз вам протокол?
Так в мене, в мене пол, поламана машина.
На п'ятнадцять хвилин. На, навіщо ви нас затримали?
Я вам повідомив, для вам була причина для перевірки документів, перевірили після.
Як? Ви, які документи? Ви сказали, що поворотник неправильно працює.
Що що?
Ви сказали, що поворотник неправильно працює.
Вам сказали, що не те, що не працює, а є певна технічна несправність в ньому, яку ви маєте
Да.
Так а ви...
можливість справити при приїзді на С Т О.
Так мы еще ее... Ну...
На найближче С Т О.
Ось і все, вам було повідомлено причину зупинки.
Так а документы наши зачем смотреть тогда?
Після, згідно статті тридцять п'ятої, після того, як вам ознайомлена причина зупинки, згідно пункту два чотири правил дорожнього руху, ви зобов'язані пред'явити документ, який зазначений в пункті два один.
Поехали. Короче, ничего не поменяли, не поменялось. Были мусора, а стало хер поймешь что.
Ось і все. І вам щасливої дороги, і дуже було приємно з вами поспілкуватися.
А, щоб ви всю жизнь так спілкувались, блін, як вам приємно з нами.
Суть скоєного правопорушення, причина зупинка, докази по справі, докази свідків, е, відеофіксація.
Доброго дня. Згідно статті тридцять п'ятої пункту сьомого Закону України про національну поліцію, поліцейський має право здійснювати зупинку транспортних засобів, якщо органи місцевого самоврядування обмежують або забороняють рух.
Ен Пе А для огляду про наказ коменданта про встановлення блокпосту. Е, Ви тут як поліцейський стоїте, чи ви тут стоїте як в сумісному патрулі?
Пане, я...
Спільні заходи разом з працівниками Т Ц К.
здійснюємо зупинку, перевіряємо документи.
Е, наказ про те, що ви вповноважені бути в патрулі разом з військовими. Наказ є коменданта про те, що ви вповноважені перевіряти документи?
Наказ коменданта знаходиться в коменданта.
Є доручення від Шепетівського районного управління поліції, за- в якому вказано, що ми...
Ви вповно... Ви вповноважені перевіряти документи?
Так, я ж поліцейський, я маю право перевіряти ваші документи.
Ви маєте право. Чітка підстава. Якщо ми використовуємо сьомий пункт, ви маєте надати для ознайомлення нормативно-правові документи. Так як це говорить стаття тридцять п'ята частина третя, так як це говорить стаття тридцять перша частина друга, превентивні заходи. Для ознайомлення дайте нормативно-правові документи про встановлення блокпосту, про те, що ви повноважений на наказом коменданта. І після цього я вам пред'явлю всі документи, які ви хочете. Повністю.
Гарно проїжджайте.
Я чекаю.
Тільки не заходьте.